Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні в нас огляд. Огляд на ще один штурвал від компанії Simagic, від виробника Simagic, і це Simagic джі ті чотири. І, звичайно, вже досить стандартна рубрика для оглядів – це розпаківка. Давайте швиденько до неї і повернемось, будемо дивитися штурвальчик.
Розпаківка Simagic джі ті чотири, спонсор за ресинг, якісь японські, китайські, коротше, азіатські символи, чорна коробка, трошки написів. Видно, що це трошечки старіша версія штурвалів, тому що, дивіться, відкривається ця коробка не отак от зверху гарненько, а відкривається вона збоку. І після того, як ви от відкрили саму коробочку, вам потрібно ось так от вже на даний момент не дуже зручно доставати тіло коробки. Так, тут нас зустрічає в цей раз ніякого картону, тут зустрічає лише поролон, всякі бумажечки, отакі от такі, такі азіатські, японські символи. Е, накліпочки вже досить звичні для Simagic, такі ми вже бачили. Ну, такого плану, не прямо один в один, звичайно, вони відрізняються від штурвалу до штурвалу, але все ж. Такого плану наліпочки, да і в цілому усе. Також має, мають бути наліпочки на сам штурвал, але так як це бушний штурвальчик, то того чи іншого е, може не бути. Далі нас відразу зустрічає прям сам штурвал, без всяких прикрить, без всяких чохлів. Зверху в нас є отакий от ю ес бі-шник. ю ес бі на дуже старий ю ес бі, це Type H, як він там Type B, вже не пам'ятаю. Також тут у нас є шестиграннички, цілих два штуки, цілих два однакових шестигранники. Цікаво, так було, чи так не треба. Ну і сам штурвал. Достаємо штурвальчик. Ось так він виглядає. Більше в самій коробочці нічого немає. Виглядає він, до речі, досить масивно. Такий прям карбонова пластина на передньому плані, анодований алюміній на якості корпусу, далі магнітні пелюстки і Quick Release. Саме в цій комплектації або зняли, або їх може навіть не бути відразу, немає другої пари лепестків на датчику хола, але дуже часто вони також йдуть. Ну, в цілому, наскільки я бачив, замовити можна лише з ними. Ця версія саме без них. Далі, попереду нас зустрічають отакі от кніпочки, вони світяться. Крім цих восьми кніпочок, більше нічого не світиться. Два сімипозиційних свіча джойстика, прям повноцінних, з натиском покрутити право-вліво і так далі. І два енкодери, теж типу крутілок. Але прикол цих енкодерів, що вони ще й працюють на натиск. Зазвичай такі енкодери лише крутяться, а оці от натискаються. Отакого плану виконані ручки.
Ну і все. В цілому з розпаківкою ми закінчили. Давайте далі до огляду.
Що ж, отака от розпаківочка. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, пару слів про власника цього штурвалу. Величезне дякую Костянтину, а також Мирону із de два ua за те, що вони надали мені цей штурвал на огляд. Цей штурвал прямо зараз продається. Але знайте, моя думка та те, що все я буду казати про цей штурвал, воно не залежить від того, що мені його проспонсорували або що. Ні. Це просто буде моя чесна думка з приводу цього штурвалу, так що ніяких реклам в цьому плані. Просто велике дякую за те, що довірились і дали мені цей штурвальчик на огляд. Що ж, погнали! Розпочнемо ми, звичайно, з комплекції, комплектації, а також з компонентів, які має цей штурвал. Цей штурвал в своїй основі має карбонову пластину та анодований алюміній в ролі корпусу. Також він має ручки такого от плану, вісім кнопок попереду, два джойстика та два енкодера крутілки. Із цікавих моментів, що енкодери крутілки не просто крутяться, а ще й натискаються. Досить рідко можна в енкодерах побачити таку функцію. З підсвіток і індикацій тут лише кнопки. Більше ніяких індикацій, як ви можете бачити, і підсвіток немає. Світяться лише кнопочки. Ззаду нас зустрічають, як я вже казав до цього, анодований чорний алюміній. В конкретно цій комплекції або комплектації лише одна пара лепестків. Взагалі, частіше всього я бачив його саме в двох парах лепестків. Чомусь саме цей варіант, який достався мені на огляд, має лише одну пару. І це дуже круті магнітні пелюстки зверху. І якби були б, це пелюстки на датчику холу, які зазвичай ідуть з цим штурвалом для зазвичай двойного щеплення або для якихось функцій, які ви хочете точне натискання, точне розуміння положення, а не просто режим вкил-викил. Що ж, по відчуттям, мені саме такий штурвал насправді подобається. От серйозно, мені сильно сподобався fanatec Макларен. Він максимально простий, він максимально такий матьорий. І от цей джі ті чотири ще більш матьоріший. І за своєї карбонової пластини і алюмінієвого корпусу він просто максимально монолітний. Його зігнути, деформувати, щось там похрустіти просто неможливо. Ти його от вставив на базу, і таке відчуття, що в тебе база просто зрослась з цим штурвалом. Він нуль люфтів, нуль хрустів, нуль взагалі якихось лишніх відчуттів від штурвалу, лише чиста їзда. Також по ергономіці мені подобається, це знову ж таки така джі ті чотири ергономіка, чимось Нагадує мені мерседесовський штурвал, якщо ви бачите, як він виглядає. Тут зараз фоточка. Я думаю, що плюс-мінус десь звідси це було списано. Ці гумові ручки, вони не є досить ціпкими і при цьому не прям щоб слизькі. Да, оця структура, вона явно дозволяє триматися міцніше за штурвал, але все ж далеко від еф ікс Pro гуми або від того ж Макларену. Але в цілому ок. Із-за того, що гума досить високо і досить довго заступає, у вас не буде проблеми з тим, що ви будете там торкатися інших частин цього штурвалу. Ні, рука буде лежати чітко в цих ручках, в цьому плані ніяких питань немає. Далі, відсутність індикації. Звичайно, це вкусовщина. Я взагалі люблю, коли є індикація обертів, але далеко не в кожному штурвалі така індикація є. В моєму макларенському штурвалі її не було, і мені було окей. І в цьому її теж нема, і мені, якщо чесно, окей. Чи можу радити я такий штурвал до покупки? Новий з дуже великим питанням, і я поясню чому. Новий такий штурвал на офіційному сайті Simagic коштує триста тридцять дев'ять доларів на даний момент. І це не дешево, тому що якщо порівняти його з тим же джі ті Neo, який набагато новіший, який набагато технологічніший, джі ті Neo зараз на офіційному сайті коштує двісті шістдесят дев'ять доларів, що аж на сімдесят доларів дешевше від свого однофамільця, да, від свого брата джі ті чотири варіанту. Для мене така цінова політика досить є зрозумілою, тому що матеріали, з яких зроблений цей штурвал, вони є дорожчі як в виробництві, так і в цілому. І він відчувається в руках більш, як це так, імерсивно, да? Він відчувається як реально штурвал від якогось боліда. І за своєю, знову ж таки, дуже крутою монолітності. джі ті Neo штурвал, в свою чергу, він є більш таким іграшковим відносно цього. В плані того, що в нього дизайн все ж таки не прям якийсь імерсивний, не прям аналог якогось джі ті чотири автомобіля або боліду, а самостійний дизайн від Simagic. Ні, це явно дизайн мерседесівського джі ті чотири штурвалу і дизайн на смак і колір, але мені такий заходить. Але те, що я не рекомендую його купляти новим, не значить, що я не рекомендую беушні варіанти. На о ел ікс я дивився, що ці штурвали стартують десь плюс-мінус за тринадцять тисяч гривень. І за цю ціну це дуже класний штурвал. Новий макларенський штурвал в свій час, коли він був новим, коштував там десь близько дванадцяти тисяч гривень, а під кінець продаж там щось, я не знаю чому, але набагато дорожче він коштував, я думаю, за це ми коментувати не будемо. А такий штурвал коштує на дві тисячі, умовно, плюс-мінус дорожче від макларенського, але все ж таки в беушному варіанті. Но при цьому, із-за того, що він такий монолітний і такий неубиваємий, Стан його просто ідеальний. Як я розумію, вони всі сохраняються саме в такому плюс-мінус стані, тому що матеріали і його простота робить його просто неубиваємим штурвалом. Так що беушний варіант я реально можу рекомендувати до покупки. І якщо у вас є бажання і вам подобається дизайн такого штурвалу, ви можете його придбати беушним. Можете прямо цей взяти, або ж пошукати аналоги на O L X, які також продаються на даний момент. Що ж, отакий от вийшов огляд. Дякую величезно за перегляд. І ставте там лайки, коментарі, якщо є бажання. І напишіть мені, будь ласка, чи цікаво вам ще буде подивитись огляд на Simagic G T Neo. Тому що на даний момент досить велика кількість відео є по цьому штурвалу, і не факт, що він просто вам потрібен. Якщо відео потрібно, я засніму, розповім свою думку в порівнянні, наприклад, навіть з цим або ж тим же F X Pro. На даний момент це все. Ще раз величезне дякую. Приходьте ще. Пока-пока. триста тридцять дев'ять. Точок почухав. Надіюсь, ти це не вставиш, Богданчик, куди не надо.